Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами виконаємо вправу, яка називається мандаринка. Уявіть у себе в руці мандаринку. Зобразіть, які емоції вона у вас викликає. Добре. А тепер давайте піднімемо руку і зірвемо в кожну руку по мандаринці. Молодці. Тепер почнемо її міцно стискати, щоб вичавити з неї весь сік. Так, тиснемо, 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 тиснемо. І киньте на підлогу. Розслабте руки. Добре. Повторимо знову. Зриваємо мандаринки. Тиснемо міцно, тиснемо, тиснемо, тиснемо. Кидаємо на підлогу. Ще раз. Зриваємо мандаринки в кожну руку. Стискаємо, щоб вичавити сік, стискаємо, стискаємо, викидуємо на підлогу. Розслабляємо ручки. Тобто будемо повторювати ми це знову і знову, поки не вичавимо достатньо соку. Допоки нам це буде необхідно, щоб а, розслабити свої ручки, так? А тепер, коли ми вже вичавили весь сік, скільки нам потрібно, потрясіть руками, щоб розслабитися. Молодці, молодці. Ось тепер, коли ми зняли напругу, нам стало добре. Посміхніться. Гарного вам дня!